Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd. І сьогодні рубрика «Скільки вдалося заробити на пасиві за місяць». Використовував я дві біржі Binence та Bybit. І такий невеличкий дисклеймер. Binence нас дуже порадував халявою. А всі сейли, де я приймаю участь, можна знайти в моєму телеграм-каналі. Тут і новини та різні сейли, де я приймаю участь, ті, в яких може прийняти кожен і без зайвого труда. З вас лайк, а ми поїхали. Перенесемося на біржу Bybit. Можемо бачити ті пули, в яких я приймав участь. Монета PEL. Продавав я її поступово, старався кожен день. Нарахували нам аж 296 монет, що в сумі вийшло 5 доларів 14 центів. І також в цей момент проходило OIK Launchpool. Також можете бачити, я поступово їх зливав. Старався зливати кожен день. І ось мої ордери на продажу, де я продавав. І вдалося нам заробити з нього 7 доларів 13 центів. Наступний пул. Він зараз ще проходить, але я вже вивів з нього кошти. Все розпродав, щоб закинути в памп. Як можемо бачити, нараховувалось нам в районі 10% річних. І вдалося нам заробити з нього 29 монет. Продавав я вже не кожен день, так як нараховувалося менше долара в день, там щось 60 з копійками центів. То нарахували нам 29 монет і продав я їх за 4 долара 14 центів. Так що з біржі Bybit нам вдалося заробити 16 доларів 41 цент. Приймав участь я кожен пул закидав по максимуму, так що майте це на увазі. І перейдемо до найсолодшої біржі нашої, яка насипала нам халяви, це біржа Binence. У тому місяці ми приймали участь у монеті Red, закидали сюди і USDC, і BNB, і вдалося нам заробити на ній 7 доларів. Нарахували нам 5,8 монет і продав я їх по $1.20. Наступний ланчпул на біржі Binence було по монеті NIL. Нарахували нам 11 монет. Тут уже видно, де я продавав їх. Нарахували нам 11 монет, де мені вдалося їх продати по 74 центи. І на ньому я заробив 8 доларів 15 центів. І третій пул ланчпул. Це по монеті GUN. Нарахували нам 94 монети, продав я їх по ціні 10 центів і вдалося заробити нам аж 10,25, що в сумі з ланчпулів нам вдалося заробити 25 доларів. Але у Binance ще проводить різноманітні акції та сейли на своєму Web3 гаманці. І тут нас дуже добре порадував Web3. Також це все я залишаю в своєму телеграм-каналі, де можете підписатися. Також підписуйтесь на мій канал. Почнемо. Web3, монета BR. Перший сейл був по монеті BR, де можна було стейкати 3 BNB. Я заходив на повний пул. Нам надали 769 монет, що вдалося продати за 102 долари. 102 долари 55 центів. Наступний був монета Party, що нарахували нам 458 монет. Частину я продав за 135 доларів 25 центів і трішки пізніше продав ще на 18. Але нам ще нарахували на спот даної монети і продали ми їх за 28,82. То монета Party нам дала 182 долари, що дуже приємно. Уже такі більш значні суми, на які можна звернути увагу. І також по монеті Kilo нам надали 338 монет, що вдалося продати за 49 доларів і 6 центів. В сумі у нас з Web3 вийшло 333 долари 62 центи. Загалом на Binance нам вдалося заробити, приймаючи участь в ланчпулах, 359 доларів, що вже так більш значні суми, ніж брати з ланчпулів. І взагалом, приймаючи участь на біржі Binance та Bybit, ланчпули та сейли на Web3 гаманці, нам вдалося заробити 375 доларів 41 цент. Це за місяць. Якщо вам сподобалося, можете підписатись на мій канал. Та також слідкуйте, наступний місяць також буду викладати, що вдалося заробити. А вам прибутків!